Як абстрагуватись від критики, порад токсичних людей? Ну, дивіться, це про кордони. Це, по-перше, не вийде, щоб вас критикували, щоб вам висловлювали весь там негатив, зливали на вас весь свій яд, і ви себе вмовляєте: ой, ні, я не буду на це звертати уваги, ой, ні, я не буду це. Ні, це виставляються кордони, це ви мінімізуєте оце все в своєму житті. Тобто критика, якщо не просили <laughs> ви вас покритикувати, то ви її, ну, кажете, я вас не просила. Токсичних людей мінімізуєте спілкування з ними, хто б це не був, там мама, папа, сусідка, ще там хтось, ну, з чоловіком там <laughs> знаходите якийсь контакт. От, і все, і дистанціюєтеся від цього, і створюєте свій світ, в якому вам комфортно. Так, буду сюди, бо тут наче краще чути. Ну, дивіться, якщо ви шукаєте підтримку в комусь, то ви постійно будете залежні від когось. І вам постійно треба буде шукати когось, від кого ви будете залежати, хто вас похвалить, хто скаже, що ви молодець і так далі. Ну, це така собі історія. Найкращий варіант – це коли ти взрощуєш цю підтримку в собі, цю опору в собі, таку саму підтримку. Це про те, що я вирощую в собі свою дорослу частину настільки, що вона може стати опорною для отої моєї маленької дитячої частини, в якої можуть бути страхи. Тому самі кращі інвестиції – це інвестиції в себе. І саме краще – це працювати з собою, і тоді вам не треба буде залежати від. Я теж дякую, що ви є. І я вже говорила, що я вважаю, що в мене найкраща аудиторія, яка мене дивиться, коментує, пише. Випадкові люди, які попадають, вони випадкові, <laughs> і вони дуже швидко відсіються. Аудиторія, яка вже зі мною дійсно роками, хтось приходить новий, хтось повертається, хтось вже дуже давно зі мною. І по тому, як ви пишете, як ви тримаєте зі мною зворотній зв'язок, як ви тримаєте контакт, я вважаю, що в мене ви найкращі, тому обіймаю кожного з вас. І дякую, що ви є.
Слухайте, ну як тут не нервувати? Ну ви люди, ви реагуєте, тут не можна не реагувати. Ви реагуєте, просто питання в тому, чому хтось говорить в вашу адресу образливі слова, чому ви дозволяєте з собою так поводитися, чому ви залишаєте себе в цій ситуації, чому ви не встаєте і не уходите, і не кажете, я не буду це слухати, я не буду навіть дозволяти, щоб мій адрес таке звучало. От і все, тут таке треба задати питання. Те, що я нервую, ну це нормально, що ви нервуєте. Це нормально, що ви нервуєте. Тут треба розбиратися, чому ви в цій ситуації опиняєтеся. І, ну, якщо ви в цьому живете, то це взагалі дуже складно. Ви знаєте, я не знаю контекста, в якому тут це, для чого це треба, ситуації не знаю. Але якщо це там про розрив стосунків, про якусь там закоханість, про якусь там, ну, чим це можна раціоналізувати? Тим, що це може бути емоційна залежність, співзалежність, а це хімічні процеси, які відбуваються в організмі. Тому треба розуміти, що це якийсь період буде ломок, там, трошки якийсь там період треба витримати, треба переключитися на щось, треба себе зайняти чимось, ну і витримати цей період. Все, це хімічні процеси, які <laughs> точно пройдуть, і життя далі теж буде продовжуватися, там грати різними барвами. Ну, якщо це про цей контекст, який я подумала.